Привіт! Сьогодні день також гарний, але зранку доволі прохолодно було. Е, Заморозків вночі не було, а зараз уже сонечко. Вон там, якщо <laughs> видно, бачите, небо чисте повністю. Ну і прийшла пора нам зняти опалубку на тих крилах, <laughs> що я позаливав на нашому льоху. Ось я взяв тут інструмент для зняття. Ну, це ж там тої опалубки трішечки. Зараз підемо отак зверху, щоб мені не залазити знову незручно з тої сторони. Е, я вчора поливав цей бетон, і він вже вчора доволі добре схватився. Зараз ось ми подивимось тут плівку, це ж потім потрібно буде все тут загорнути нормально. Все, да, він уже каменюкою. Ну і інша наша сторона маленька. Тут уже зараз зніму це все і також полью. Ну, почнемо, е, думаю, з цієї. Тут пару раз стукнути так, щоб мені не звалитися. І ми це все знімемо. Отак, о, бачите, вже одно знялось і, і це також воно. Все. Ось так ми його туди закинемо. Опа, і я сповзаю. Бачите, що робиться. <coughs> Ось. Уклін, якщо дивіться. Отак тут. Ось який. Ну все. Це потрібно зрізати буде. Е, я там вже стовпчики забивав в землю. Ну, щоб опалубка трималася. І такі шурупи закрутив і прив'язав вже їх туди там проволокою. Це треба зрізати. Ну все. Ну, так. Стоїть мертво. Цю ми зняли.
І потім вже тут все порівняю цю плівку. Це агроволокно наше. Тут ще зроблю, можливо, штирями. І кирпичі будуть, вони будуть під землею. І потім це все землею закриємо. Зараз підемо збивати опалубку. Блін. Та, можна ж звалитися. Отсюда. Отак. Сейчас зіб'ю цю. Так. О! Все. По ній вже тепер можна ходити, вона вже захол. О! Бачите, все. Так, зараз я залізу з цієї сторони. А, вже сюди добрався. Все. Ось воно так замурувалося. Ну і все. Все нормально. Уже тепер сповзати не буде. І зараз ще полью водичкою один раз, щоб він не полопав. Та цемент марки п'ятсот і е, заливав один до двох. І пісочок вон там лишилося ще, бачите. Все нормально, так що, думаю, буде триматися. Ось такі у нас справи. Ну і ще мені там е, сміття треба позбирати. Цю сторону я ще тут не, не прибирав. Ось, бачите, все це потрібно поприбирати буде. Ну, а потім буде видно. За сараєм займемося при, прибиранням чи почнемо возити землю. Ну, землю почну, це ж не зараз, як я розказував, буде возитися потрішку. Кожний день чи через день буде видно. До осені накриємо <laughs> і відкопаю, а потім говорили. Гараж для машин, ну, гаража е, строїть ніхто не, не буде, а площадку, якщо зроблю для машин, щоб дві так стояли, як я розказував, а потім зроблю навіс.
Чотири опори, само собою. Ну, сарай он строїв, <laughs> там шість опор. Далі невеличкі фермочки. Ну, як терасу зробив там. Ну, там трішки більше буде, тому потрібно буде, можливо, невеличкі фермочки, типа, поробити. Ну і накриється. І будуть машини у нас стояти під навісом, а не під деревом. Я вам вчора показував у прошлому відео, що пташки а якраз там під яблунею стоять, що наробили. А вони зараз тут шукають гнізда, поприлітали і шпаки, ну, багато різних пташок. І вони обгадили. До речі, вчора ми машину ще не помили. Це я буду наступного разу їхати, ну, через кілька днів. І поїду на мийку самообслуговування, там за півгодинки можна ідеально все помити. І зробимо. Ну, а зараз наберу лійку води, е, пролью ще бетон. Це який третій день, так? Ну так, да. Вчора день я нічого не робив, тільки полив його. І сьогодні зняв. Ну, там уже камінюка. Зараз ми польємо. Ми. Я говорю ми, як будто ми робимо це все разом, тому що до вас звертаюся. Так я, <laughs> хтось писав, себе возвеличуєш, да? Що ми? Ми, і коли я з кимось розказую, і як будто ми, ми разом це все робимо. <laughs> Тому і ми в мене таке виходить. Ось зараз наберу водички. Пішли поливати, щоб коріння пустило. <laughs> Ну що, ми смачно пообідали, відпочили. Ну, щось будемо продовжувати робити. Е, <laughs> до речі, вчора була дуже смачна піца, а сьогодні дуже смачна дорада на грілі. Я що хотів сказати, забув вам вже показати. Я ж позаказував на нашу сонячну електростанцію. Е, у прошлих, хто дивиться відео, говорив, акумулятори вже літій, літій ферум О чотири, літій фосфатні, які вже довго граючі, на десяток років там е, хватить. Е, у мене тут двохсоті були акумулятори, а тут двісті вісімдесят акумуль-, ампер годин. І БМС-ка. БМС-ка вже з Аліекспреса, з Китая вже прийшла неділі дві назад, я не показував. Зараз покажу. Акумулятори йдуть чомусь довго. Ну, хоча з Європи йдуть, е, Нідерланди, схоже. І зараз вони вже застряли, вони вже в Україні, митне декларування там проходять двадцять восьмого прошлого місяця. Ну, поки ще там. Я дивлюсь трек. Ну, я думаю, через неділю вже прийдуть і почнемо збирати. Ще покажу. А зараз вам покажу БМС-ку. Покажу на вулиці, я вже виніс, а то там трішки <laughs> темно. Ось така посилочка прийшла. Ну, я ж сказав, уже тижня два як прийшла. Ось ця БМС-ка. Зараз я крупніше включу. Ось вона. Так, значить, ця БМС-ка двісті ампер. Е, бачите, ось пікове триста п'ятдесят, а так двісті ампер. І для балансування два ампера. Ось, значить, Тут в комплекті якась ще кнопка йде. Я не знаю, що це за кнопка. І тут ще є ось роз'єм. Ну, оці роз'єми, що я показував, це схоже на кнопку. Там є і ось ще роз'єм. Тут два термодатчика. Бачите? Ось вони. Е- реально їх на акумулятори потрібно ж буде, на термопасту там, ну, приліпити само собою. Але чому тільки два, я не знаю. У мене будуть чотири банки. А якщо це дозволяє навіть до восьми, схоже, банок, то бажано ж на кожну банку мати термодатчик. Ну, два, ну, не знаю. Можливо, це додатково потрібно заказувати. Ну, всередині поставив, в середніх акумуляторах чи на крайніх поставлю. У мене чотири комірки буде. Поставимо через один ці термодатчики. Ну, буде видно. І е, шлейф для балансування, вона, е, схоже, підтримує навіть вісім ес, вісім е, баночок акумуляторів літій-фосфатних. Ну, це гвинтики для кріплення, е, вхід акумулятора і вихід, чи навпаки. Ще буду <laughs> розбиратися П і Б. Ось так. І ось е, роз'єм для балансування. Ну, якщо два ампера, то ось воно такими тонкими, це достатньо. І потім е, налаштовується. Е, тут і Bluetooth є, тут вон там даже джі пі ес, бачите, джі пі ес можна о, підключати. Ну, ер ес чотириста вісімдесят п'ять. Ще якісь, дивіться, два роз'єми. Даже не знаю, що це. Ну, мені не потрібно. І тут, як почитав, і Wi-Fi можливо підключати, і там можна буде налаштувати. Ну, ось така штучка. Ось, дивіться, як вона виглядає. Е, на радіатор, схоже, її не потрібно чіпляти. Оце, як і радіатор, йому достатньо. Ну, почитав також, знав, закріпим на корпус, як буду, ну, всередині.
Прийдуть наші баночки, значить, ще будемо збирати. Так що ось такі у нас справи, і схоже на сьогодні буде ось таке коротеньке відео. Основне показав, <laughs> що зробили. Як будемо щось робити тут далі, Віта щось буде садити, це буде вже в наступному. Ну а на сьогодні для вас все. Так що дивіться, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі і все буде добре.